Вітаю, колеги, добрий день.
Аналітичний портал Deep State повідомляє так, що ціль для росіян – це Борова, тому що це може бути одним із основним напрямків їхнього наступу, так, і що сили, які тут зосереджені з боку з нашого боку і з боку ворога, так, він нерівномірний, так, і нерівний, скажімо так. Яка ситуація, чому зараз ворог активізувався і чому він намагається зараз битися і просуватися в напрямку Борової?
Давайте розберемо найперше поняття того, що сили не рівні. Сили зараз не рівні абсолютно на всіх ділянках фронту, без виключення. Це правда. Це от свята правда, що реально на яку ділянку фронту не заглянь, там усюди сили не рівні. По-друге, що таке 10 тисяч військ в напрямку Борової? Це багато чи це мало? Це багато, з огляду на те, що вони сконцентровані на невеликій ділянці фронту в 10 кілометрів між населеними пунктами Райгородка та Нововодяне, про що повідомляли і аналітики Deep State, про що говорили і бійці 3-ї окремої штурмової бригади. Відповідно, на цих 10 кілометрах зосередження 10 тисяч військ – це реально багато. Чому зараз піднялася, скажімо так, певна тижба з приводу цього питання і всі почали, ну, власне, говорити про це? Справа в тому, що не хочеться запобігати, навпаки, на випередження, грати певним діям, і наші аналітики, в принципі, про це і говорять, акцентовуючи увагу на тому, що, ну, слухайте, для чого нам доводити ситуацію до критичної, адже у нас, на жаль, є така хвороба, скажімо так, наших не лише Збройних сил, не лише нашої армії, але й нашого суспільства, коли доповідають шеф по вертикалі, все догори, все гаразд, все нормально, але в якийсь момент ситуація замість контрольованої стає критичною. Так от, щоб цього не сталося, власне, про це і говорять, що бійці, в принципі, 3-ї штурмової, вони кажуть, ми б не відмовилися в жодному випадку від додаткового підсилення сил військ на нашому напрямку, якщо б таке підсилення було в розпорядженні Генерального штабу. Але чи є воно, чи нема, ну це, звісно, що вирішувати нашому командуванню, безпосередньо Генеральному штабу, ставці Верховного Головнокомандувача або що. Тепер щодо кількості значень, щодо кількості військ, давайте спершу. 10 тисяч військ. Чи це багато, чи це мало? Знову ж таки, скільки було на початку Харківської операції у противника на ділянку фронту, щоправда, дещо ширшу. Я говорю виключно про північ Харківщини, від Глибокого, Липців до Вовчанська. Це десь там 30 кілометрів навскидку по довжині фронт, так, фронтально. В них тоді відомо було, і наша розвідка говорила, близько 30 тисяч військ. Зараз, можливо, трошки більше стало там. Відповідно, 30 тисяч військ, що вони досягнули, ми бачимо. Просування незначне, тим паче воно зараз вже виснажене, вкидаються додаткові нові резерви та ресурси на цей північно-харківський напрямок, ну а наші війська натомість частково покращують своє тактичне становище. Тож говорити про те, що чи здатні, чи не здатні ці 10 тисяч військ на щось велике, ну дійти до Борової, напевно, в них шансів буде небагато за нинішнього комплекту військ. З іншого боку, це може бути Відчайдушна спроба з метою, знаєте, пробиття пробоїни, от такою тавтологією висловилися, для того, щоб пробити пробоїну в нашій обороні на цьому напрямку, цього може бути вдосталь. І якщо ця пробоїна буде пробита, туди тягнути додаткові сили, додаткові ресурси, вкидати резерви і далі поширювати, розширювати, збільшувати цей свій успіх. І тепер, що це за ділянка фронту і чому вона важлива? Вона важлива, тому що бої відбуваються от такому собі, я так, щоб на екрані бачили люди, так, от такому межиріччі. З однієї сторони річка, яка називається Жеребець, з іншої сторони річка, яка називається Оскіл. Оскіл набагато більш широководна річка, Жеребець менш широководна річка, але в такій смузі десь приблизно кілометрів 30 відбуваються ці бої. Посередині, ну, це фізичні такі, з фізики виходячи, є нижчі береги річок, є вищі береги річок. Праві береги річок в північній півкулі є вищими за ліві. Відповідно, в нас тут відбуватимуться бої між, скажімо так, межиріччя цих річок, фактично посередині на цій території така гора. На цій горі позиції наших військ. Ця гора, ця вершина гори, десь це близько 200 метрів над рівнем моря. Те, що нижче, з яких позицій стартують росіяни справа, і де Борова розташовується зліва, це близько 80-100 метрів над рівнем моря. Тобто ця гора, цей пагорб, грубо кажучи, він вдвічі вищий, ніж будь-які інші стартові позиції між цими річками. Відповідно, там на цій горі, на цій панівній висоті, те, що називається, звісно, є позиції наших військ. І втрачати їх геть, ну, не дуже хочеться, м'яко кажучи, не хочеться, щоб вони вибудовували цю пробоїну на цих висотах. Саме тому, власне, і йдеться зараз про, ну, таку не кризовість, не критичність, але радше симптоматичне зауваження, я би так це назвав, даруйте.
Ви вважаєте, що не кризовість? Дивіться, пане Василю. Дивіться, пане Василю, буквально годину тому назад до нас включався Дмитро Кухарчук, і він сказав, коли я йому назвала чисельність 10 тисяч, він сказав, він не назвав конкретну цифру ворога, але він сказав, що насправді це більше, це далеко не 10 тисяч, це те, що він сказав. Коли я запитала, чи зверталися, чи є якесь рішення на рівні керівництва, я розумію, що він не може все озвучити, що потрібно посилення, підкидати резерви, тому що зараз це і не тільки окрема штурмова третя озвучила, але зараз і медійники підключилися до того, що потрібно посилення, кинути резерви в район Борової. Він сказав, що він не може коментувати, що вони стоять, що вони не покинуть позиції, але посилення, в принципі, було б для них це хорошою допомогою. Коли я запитала про укріплення, він так тактично відповів: друга і третя лінія – це не наше питання, це місцева влада, в них запитуйте. Перша лінія, все, що ми могли, ми зробили. І у мене запитання, знаєте, коли говорять, що не нагнітайте, не поспішайте, що ворог може не дійти, в нього ресурсу забракне, пам'ятається харківський напрямок Вовчанськ, як просувалися росіяни і дійшли до Вовчанська. Може бути повторитися ситуація в районі Борової?
І куди вони дійшли?
Ну і просто питання якраз виникає логічне, куди вони дійшли в районі Вовчанська? Вони застрягли зараз в Вовчанську, і вам кожен боєць звідти скаже, що в підсумку ця ситуація не виглядає станом на зараз так точно такою критичною. Потрібно розуміти, що ну зараз відбувається дуже серйозна шахова партія, і ось це от гра резервами на рівні генштабів, вона є ну справді надзвичайно виснажливою, надзвичайно важкою.
Угу.
Звісно, що ніхто не відмовиться. Я вчора теж мав інтерв'ю, спілкування з одним іншим комбатом, ви назвали Кухарчука, якщо не помиляюся, він командує другим штурмовим батальйоном третьої окремої штурмової бригади.
Другим, так.
Я спілкувався з Фокою, це перший штурмовий батальйон. Так от він каже, ну звісно, що ми не будемо покидати позиції. Ну це безсумнівно. Звісно, що навіть цей медійний розголос, він лише сприяє тому, щоб в принципі навіть українці розуміли, що ворог зараз вступив в фазу надзвичайно виснажливої війни. І якщо не помиляюся, навіть той самий Кухарчук нещодавно в своїх інтерв'ю казав, ми зараз в найкритичнішому моменті війни. Безсумнівно, воно саме так і є. Ми зараз в найбільш критичному, напевно, що моменті війни, тому що ось така концентрація противника, збільшення його ресурсів і сил може бути на виключно всіх напрямках. І вона такою і є. На тому ж таки Покровському напрямку десь, напевно, до 60-70 тисяч військ. На всьому східному напрямку 270 загалом тисяч військ противника, може навіть і більше. На Харківщині 30-50, ну мені невідомі точні цифри, але думаю, що розвідка наша плюс-мінус в такому режимі десь і повідомляла ці цифри. На Боровій, можливо, справді більше. Ми говоримо виключно про концентрацію біля передової. 10 тисяч військ – це те, що зібрано для передової, для пробиття ось цієї так званої пробоїни.
Угу.
Ясна річ, що я це сказав, це симптоматичні сигнали з метою попередження і суспільства, і з метою розуміння того, що в нас може бути десь якісь проблеми, з метою їх недопущення. Тому що ми ж пам'ятаємо так само, на початку боїв на Північній Харківщині всі казали, все гаразд, всі рубежі, на всіх абсолютно рубежах готові, всі оборонні фортифікації, ну але щось все ж таки було не дуже добре.
Угу. Так.
Тому суспільний розголос, він як мінімум може допомогти привернути увагу суспільства і запитати навіть у місцевої влади те, що от вам говорить Кухарчук, а чи добре ми там готові, чи ні?
Угу.
Ну, з супутникових знімків, те, що надають західні осінтери в Твіттері, вони постили, начебто непогано.
Угу.
У нас там організовані наші ключові вузли оборони, зокрема із прив'язкою до висот. Це, ну, мені це невідомо, але я це просто кажу, бачу те, що з відкритих джерел. То про це можу і говорити. Але, звісно, що ніхто із бійців і ніхто із місцевої влади нам, колеги, не скаже про те, що в нас є, як воно є.
Це так от, власне, та.
Вочевидь, буде посилено.
Угу. Пане Василю, хотіла поцікавитися, тому що от пану Дмитру я не хотіла ставити цього запитання, але така цікава ситуація розвивається довкола 3-ї окремої штурмової бригади, так, довкола того, щоб вони звернулися, і зараз медійники деякі підтримали з допомогою саме допомогти 3-й окремій штурмовій бригаді, так? І зараз почали накидувати, я от коротко опишу, щоб не вдаватися якісь і не цитувати, так, що Тиск не такий сильний в районі, там, де стоїть третя окрема штурмова бригада, що це просто медійний розкручений підрозділ, який намагається до себе привернути увагу. Що відбувається? Що це за атака пішла на третю окрему штурмову бригаду зараз відбувається?
Те, що третя штурмова бригада в нас безсумнівно, напевно, найбільш медійний український підрозділ, це не є негативом, на моє переконання, це навпаки є великим позитивом, тому що вони самостійно здатні забезпечувати багато, скажімо так, тієї роботи, підміняючи функції держави, зокрема в частині рекрутингу, вони найбільш ефективні рекрутингу, вони одні з тих, що започаткували, по суті, що рекрутинг ефективний в Україні, і ця медійність їм тільки допомагає та сприяє, в тому числі і всі дружні, як їх називають, блогери, там, журналісти або ті люди, які висвітлюють їхню діяльність. Тому я вважаю, дай Боже, аби у нас всі бригади були медійними, аби могли доносити чітко, правильно, зрозуміло і доступно свою позицію, свою роботу, і таким чином демонструвати навіть з тим людським відношенням, яке є в бригаді, власне, закликати до своїх лав додаткові резерви, додаткових людей, власне, рекрутів, те, що називається, так. Тому це медійність бригади абсолютно позитивна річ. По-друге, я, будучи не
Але ж атаки негативні. Зараз я говорю про негативні атаки, яких намагаються дискредитувати саме третю окрему штурмову.
Я не вважаю, що є негативні атаки на третю штурмову. Я вважаю, що це просто перегини на місцевості. Все ж таки, в нас суспільство вкрай таке знервоване, в якійсь мірі зараз є.
Угу.
Атак немає. Всі прекрасно знають, що таке третя штурмова, що це за підрозділ, один з найбільш боєздатних підрозділів. Навіть якщо комусь щось і здалося з приводу третьої штурмової сказати, як ви кажете, атакувати їх, то я думаю, що ці всі конфлікти будуть швидко вичерпані, тому що це однозначно не на часі, і в принципі, ну і тим паче мені, от ви кажете, ви не хотіли Дмитрові ставити це запитання, і тим паче мені не з руки людині, яка не в пікселі, давати якісь подібні коментарі, оцінки або ще щось додатково.
Так. Почула. Спасибі вам величезне, пане Василю, за включення. Василь Пехньо, військовий оглядач, був у нас в ефірі.